Ви не любите вчитися на чужих помилках. Скільки я даю порад, скільки я прошу. Не купляйте машини в дощ, в сніг, коли вони в брудному стані. Але ви мене не чуєте. Сьогодні саме такий випадок. Купили 2 неділі назад люди машину в Києві по Тіктоку. Їм сказали, що все супер, класно, але ж рішили заспокоїтись, давайте ви нам оглянете. Приїжджаю я там паркетничок, вилажу на подножку, почав кришу оглядати, а там на криші таке відчуття, що 10 чоловік танцювало просто. Побите, пожоване, подовбане. Я ж їм показую, кажу, тут у вас криша побита, ви бачили? Вони стоять, очі по 5 копійок, здивовані. Ні, ми, каже, не бачили, вона тоді в снігу була, така погода була, ми не бачили. Для чого ви її купляєте? Завжди наголошую, я даю ці поради з власних помилок, на яких вже я обпікся. Так само на Волині колись Рено Сценіка ввечір, в дощ, хапанув, приїхав додому, рано встаю, обтираю його, він весь градом побитий. То коли я даю ці поради, я їх не з голови придумую. Це життєвий досвід, вже 20 років займаюся машинами. Так що зберігайте, прислуховуйтесь і не нехтуйте цими порадами. Не буде таких проблем, як сьогодні у цих замовників виникли.